про цілу низку змін для гаманця українців, які відбудуться вже 1 березня, говоримо далі в нашому ефірі. і Перша з них індексація пенсії. В уряді обіцяють загалом пенсії піднімуть на 11,5% А от чи всім розпитаємо просто зараз міністерку соцполітики Оксану Жолнович Пані Оксано, вітаємо вас. Вітаю доброго. Ранку. Отже, давайте почнемо з того, що у яких категорій пенсіонерів і наскільки зростуть пенсії з 1 березня. Практично у всіх категорій зростуть пенсії. В середньому це зростання буде 556 гривень, і середня пенсія тепер вже становитиме 6345 гривень в порівнянні з минулорічним 5789 гривень. І е, таке зростання торкнеться практично 9,2 мільйонів пенсіонерів, які отримують пенсію за загальним законодавством. Також і силові пенсіонери отримують е, збільшення Пенсіонери силових відомо з 98 тисяч осіб. Е, е, це Ті, які постраждали в результаті Чорнобильської катастрофи, чи мають пенсію по інвалідності, так само ті, що мають пенсію як учасники бойових дій, і державні службовці, працівники органів місцевого самоврядування, ті, у яких щомісячні страхові виплати, якщо є нещасний випадок на виробництві, кожна з цих категорій отримає відповідне підвищення. Загалом індексація пенсії відбудеться на 11,5%, як ви вже правильно сказали. Добре, що мене помилилися. А якщо ми говоримо про цю доплату, мінімальний і максимальний розмір, як вона буде відбуватися? Є якісь уста... там, не знаю нижче такого рівня опускатися не можна. Ну якщо ми порахуємо індексацію і вона буде становити менше, ніж 100 гривень, то ми заплатимо 100 гривень. Менше ніж 100 гривень ми людині не доплатимо. Також хочу звернути увагу, що там, де дуже низькі пенсії, наприклад, саме тіло пенсії становить півтори тисячі гривень чи тисячу. Ну так буває, людей, які давно вже вийшли на пенсію, і вони отримують суттєву доплату там, наприклад, до мінімального прожиткового стандарту, там три тисячі такі. Інше, то в них завжди пенсія не індексувалась, тому що індексували цю тисячу, а решту просто потім докладали зверху і балансували до тих самих трьох тисяч. Ми ухвалили рішення, це вперше коли наша команда так зробила, і ми вже третій раз поспіль таку індексацію проводимо, щоб індексувати власне всю пенсійну виплату для таких низьких пенсій. Тому, вперше по суті, ми індексуємо всі низькі пенсії як цілу виплату з урахуванням тих державних доплат і надбавок, які їм надаються до певних стандартів, до певних розмірів, в тому числі і вікові надбавки, проіндексуємо. Тому пенсії зростуть як у тих, в кого найнижча пенсійна виплата, яка традиційно не зростала, так і у тих, в кого є середній розмір пенсії. Так, а щодо але, що важливо, що високі пенсії проіндексовані не будуть в повній мірі. Якщо, наприклад, пенсія настільки висока, що її індексація буде збільшена більше ніж на півтора тисячі, то ми збільшимо тільки на півтора тисячі з врахуванням ну спроможностей сьогоднішніх держави, тому що мусимо пам'ятати, що на час військового стану уряд, в принципі, законом має можливість не проводити індексацію пенсії, але ми ухвалюємо рішення все ж таки допомогти. Нашим пенсіонерам виживати в ці складні моменти, бо чесно розуміємо, що переважна більшість з них отримує дуже невисокі пенсії. Ми б хотіли, звісно, збільшити їх ще. Якщо така тільки нагода буде, то очевидно, ми будемо це робити. А, тобто, мінімальне зростання пенсії, яке може бути це 100 гривень, максимальне півтори тисячі гривень. Пані Оксана, а які категорії пенсіонер пенсіонерів не отримують підвищену пенсію з 1 березня? Чи є такі усі отримають всі категорії? Отримають ті, що працюють, працюючі пенсіонери, отримують перерахунок, як зазвичай відповідно до закону з 1 квітня. В цьому році отримають навіть ті пенсіонери, у яких три роки тому назад вихід на пенсію був і в них були ну заморожена індексація. Ми також її проіндексуємо. Єдине в кого не буде підвищення, це Ті, які вийшли на пенсію в поточному році, адже їх пенсія одразу розрахована е, уже з врахуванням всіх е, обставин і розрахунків, тому вона не, подр... не потребує індексації. Вона буде проіндексована в наступних періодах. Пані Оксано, хочеться зрозуміти, скільки це, ця індексація буде коштувати бюджету? Чи рахувала ви? Ну, е Загалом, звісно, ми не можемо без обрахунків. Вся індексація з березня по завершення року 10 місяців. Це 57,5 мільярдів гривень, і з них 35,2 мільярди гривень. Ми покриваємо за рахунок коштів, які йдуть з рахунку ЄСВ. Пенсійний фонд як кошти застрахованих осіб, і 22,3 мільярди це будуть кошти державного бюджету на покриття тих державних зобов'язань для спеціальних пенсій та додаткових доплат, про які я вже говорила. Пані Оксано, а скільки зараз в Україні пенсіонерів? Сьогодні у нас 10,5 мільйонів пенсіонерів. І ці виплати фактично. Переіндексовані пенсії можна буде отримувати коли вже з першого березня, ну з першого березня, так з першого березня розпочат, розпочнеться в кожної групи пенсіонерів є свій день виплати пенсій, друге, третє, четверте, п'яте так і таке інше, і так далі. Тобто, наступна виплата чергова березнева, яку вони отримують вона буде вже з індексацією пенсії. А якщо ну з може трапитися, і людина отримає ту ж саму суму, що й минулого місяця, куди звертається звертатися? звертайтесь в пенсійний фонд за роз'ясненнями. Сервісні центри пенсійного фонду очевидно допоможуть. Якщо не вдасться вирішити чи врегулювати питання сервісними центрами, то можна звертатися в Нацсоцслужбу. Вона також і в пенсійне, і до нас в міністерство ми також здійснюємо. Розгляд скарг громадян, якщо вони не задоволені тим, як нараховують їхні пенсії, чи чи якісь інші в них виникають запитання. Тобто в березні вже от будуть отримані проіндексовані пенсії. Саме так в березні вже пенсії будуть проіндексовані. Пані Оксано, не можу не скористатися нагодою і перепитати у вас, а що у нас з накопичувальними пенсіями? Чи варто очікувати нам, як поколінню, яке ще не збирається на пенсію, але вже думає про неї? що у нас із цією реформою? Ми вже як міністерство повністю підготували законопроект і навіть погодили його з центральними органами виконавчої влади. Зараз цей законопроект опрацьовується в секретаріаті кабінету міністрів. Ми очікуємо на те, щоб презентувати його у Верховній Раді, провести ще громадські консультації, бо це складний законопроект, і будемо вносити на розгляд уже Верховної Ради. Тобто, це ще часу потрібно на це так? Я думаю, що це не такий великий час. Я думаю, що в рамках березня ми цей документ в Верховну Раду внесемо. Тобто, якщо ми правильно вас зрозуміли, якщо Верховна Рада вчасно проголосує, то вже в цього року ми можемо очікувати на те, що в нас запрацює нова система пенсійна накопичувальниця. Ну, на Треба пам'ятати, що так швидко накопичувальний рівень впроваджений бути не може, адже якщо навіть буде ухвалений законопроект, потрібен буде час не менше року, щоб інфраструктуру підготувати. Створити накопичувальний банк, створити систему, яка буде правильно це адмініструвати, тому що нам треба, щоб кожен в себе бачив на смартфоні, на комп'ютері швидкі виписки, розумів, як здійснюється рух коштів, мав можливість контролювати їх, а також потім обирати той банк, накопичувальний фонд, з яким він захоче працювати. Тобто це багато треба підготовчих дій зробити. Тому в найкращому випадку такі вже внески сплата може розпочатися, розпочати з 27 го року, угу. але нам потрібен цей рік для того, щоб ці підготовчі роботи зробити, бо інакше тоді воно ще відкладеться на рік. Пані Оксано, останнє запитання: як працює система? Як запрацювала система з компенсацією оренди житла для внутрішньопереміщених осіб? Ми говорили про це з вашою заступницею Дариною Марчак, і така система впроваджувалася міністерством. Як запрацювала? Чи є вже у вас перші цифри? Так, є. У нас вже більше тисячі консультацій, вже 30, майже 40 звернень осіб, які безпосередньо підготували всі документи і їх подали. Так само вже є практично 10 людей, наскільки я пригадую, які отримали таку субсидію на оренду житла. Ми зараз працюємо над тим, щоб ще деякі вдосконалення зробити там технічні, щоб людям було простіше. А також працюємо над технічним рішенням, таким як калькулятором, який до дозволить людям самостійно швидко розрахувати як саму субсидію, так і дуже важливо, бо ми повертаємо орендодавцям податок за договір оренди, і щоб орендодавці теж змогли розрахувати цей податок, точно розуміти, як його сплачувати, і не боялися це робити. Тому я думаю, що після цих додаткових інструментів кількість охочих збільшиться ще. Пані Оксана дуже вам дякуємо. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, а була в гостею нашого ефіру.